Усім привіт, шановні друзі! Слава Україні! Слава ЗСУ! Перемога буде обов'язково за нами. Значить, хочу сьогодні показати насіння квітів, яке я прикупив, яке я буду вирощувати у 2023 році в цьому сезоні. Дуже люблю я це діло, дуже мені подобається вирощувати квіти. І потім, коли вони дуже красиво квітують ціле літо, аж до заморозків, це просто прекрасно. Кожного дня виходити і бачити таку красу. Значить, покажу я вам зараз, що я тут накупив. В принципі, це постійно їх купую. Ніколи не показував, це вперше. До цього я ніколи не займався зніманням відео. Так, перше в нас оце, дивіться, веселі хлоп'ята жоржина із насіння. Дуже мені сподобалось вирощувати жоржини саме з насіння. Ніякої немає мороки з корінцями, не потрібно нічого там заносити на зиму, десь його ховати, десь зберігати, потім опять весною його виносити, знову закопувати. Якщо чесно, мене це напрягає. Мені подобається так просто. Посіяв, виросли, відквітували, і наступного року знову посіяв насіння. Мені так набагато краще. Це дивіться, такі веселі хлоп'ята. Квітують аж до заморозків. Рослина, в принципі, ця не дуже висока, в мене були вони й вищі, це до 50 см. От такі ось різнокольорові. Так, наступна жоржина. Це у нас жоржина гігант. Теж суміш. Ця у нас не пишеться, не бачу я, якої висоти рослина. Але суцвіття, бачите, діаметром до 10 см. Такі величенькі, різнокольорові це у нас суміш. Мають бути гарні. Так, йдемо далі. Ось яка жоржина. Таку я ще не садив. Помпон суміш. Дуже красива. Якщо вона дійсно буде така, як на картинці, то це просто бомба. Що у нас тут? Ну, ці вже, бачите, високі. Ці вже кущики висотою метр. Це вже в половину більше, ніж та перша суміш, що до 50 см. Ці вже височенькі. Так. Є таке, бачите, яка краса. Ох і гарні. Йдемо далі. Ну, це всім відомий Мірабіліс. Чи Мірабіліс. Я не знаю, як правильно робити наголос. Нічна красуня. Ну, те, що красуня, то це точно. Ну і нічна теж, бо вони квітують вечором і вночі. Так, висота рослина 60-80 см.
Ну, тут такого як опису нема ніякого. Ну, всім відомі квіточки. Дуже мені вони подобаються. І такі пахучі. Прям ого-го. Ось теж нічна красуня. Трішки не таке забарвлення. Там вони такі різнобарвні полосатики. А ці просто чисто без полосок, без всяких. Червоні, жовті, білі. Ось такі красунчики. Так, ідемо далі. Цинія. Рішив я посадити й цинію. Ось бачите, яка гарна на картинці. Якщо буде така насправді, буде дуже чудово. Обожнюю такі квіточки. Теж це в нас цинія. Суміш трішки інша вже. Такої я ще не садив. Буду вперше в 23-му році. Йдемо далі. Це в нас айстри. Айстри я теж дуже полюбляю. Бачите, яка гарна. Ох і красива. Якщо теж вона буде в реальності така, то це буде просто бомба. Висотою 50-60 см. Суцвіття кулясті діаметром 12-15 см. Дуже красиві. Так, далі знову айстра. Айстри я таких понагрібав, що це просто капець. Понабирав від душі. Айстра балун суміш. Теж гарна. Далі ось така суміш дюшес. Піоновидна вже айстра. Далі знову айстра. Леді Корал суміш. Бачите, які різнобарвні там, які хоч є. Ешольція. Ага, ось ще пропустив я жоржину. Вона була в мене в кінці. Махрова суміш. Це така має бути вона дуже велика. Ну, в діаметрі 7-10, не така, в принципі, вона нічим не більше. Там ті суміші теж жоржин таких діаметрів і 50-60 см висотою. Ну, подивимося, що з цього пакета. Колір дуже красивий. Ну, подивимося, як воно буде. Ну і ось на кінець ешольція. Махрова балерина суміш. Дуже я люблю ешольцію. Це просто бомбезна квітка, непримхлива. Посіяв, в принципі, можна сказати, і забув. Ні, ну як, дійсно, там таке полити потрібно, якщо дуже жарке літо, без дощів. Але, в принципі, вона дуже винослива, ця квітка, квітує теж до заморозків. Потім сама сіється, на другий рік на тому самому місці знову сходить.
Люблю я такі непримхливі квіти, які взагалі там потребують мінімум уходу, але віддача в них просто бомбезна. І це, в принципі, не всі квіти. Ну як, різноманіття, оце все, що в мене є. Жоржини, ешольція, айстри, цинія. Більш нічого я не брав, але пакетів набагато більше, ніж оце я взяв, бо це я взяв так показати кожного по одному, що там є, але я понабирав кожної квітки, мабуть, пакетів там по 3, по 4, там і айстрів кожної по 4, там тої самої ешольції. Ну, понабирав від душі. Буду це все діло сіяти, будемо вирощувати, щоб квітували ціле літо і аж до заморозків радували мене своїми красивими квіточками. Ось такий невеличкий огляд на мої квіточки, що я замовив. Всім дякую за увагу. На все добре.